Медаль. Вау, та ти слухай, та ти медалістка вже крута взагалі. А скільки ж тобі років?
Е, дев'ять.
Вже стільки медалей. І далі збираєшся заробляти медаль?
Так.
Аплодисменти Лізі.
Ще е,
Які в нас талановиті діти в будинку живуть.
а от дипломи.
Напевно, в Тернополі в одному будинку стільки талановитих.
Це є дипломи з танців.
Дуже багато медалей.
Давай, показуй.
Такі.
Давай.
Угу.
Бачу тут, так. Ага, це Матвій. Я бачила навіть дипломи е, в кого там? Мар'янчика, так? Мар'янчик з Лізою танцював.
Да.
Так.
Да, то.
В парі.
Минулого року.
Круто. Рахуєте хоч скільки?
Я. Ні.
Ви... А ну, а ні. Ніхто не здогадався.
Я рахувала, це десь двадцять з чимось.
Скільки? Вже двадцять з чимось. Свої дипломи, медалі треба пам'ятати і рахувати. Чи не так, діти?
Так,
Так.
Це гордість, так.
обов'язково.
Аплодисменти Лізі.
Молодці.
Добре. І в різних містах, не тільки в Тернополі.
Ну, в різних, і в Києві, і в Львові, в Луцьку.
Ні, ні. І в Луцьку, і в Рівному, і в Львові, і в
Львів,
Всім.
Хмельницькому, на кругом.
Луцьк, Рівне.
По всій Україні.
Дехто навіть стільки не може міст запам'ятати, а Ліза вже стільки привезла диплом. А, який цікавий
Так?
А от оце з Києва диплом.
диплом. Ой, бачу, що якесь таке не, не наше.
Ага. Ага. Ага.
Так? Круто.
Це.
Ліза, ти, напевно, нам сьогодні затанцюєш. Ану, підтримуємо Лізу.
Так, так, обов'язково.
Як тут треба захистити свій диплом?
Ми чекаємо, ми чекаємо танці.
Так, Ліза? Може,